Як я можу, я солдат-контрактниця, можу не йти на війну? Чому ви не підписуєте мені ці рапорти? Берегти маю я, це моя професія, це моя посада, люди мені це довірили. Боже, радості не було меж. Я перемогла, я виборола своє право їхати на фронт, не знаючи взагалі нічого. Виїжджаю туди і така щаслива. На співбесіді в мене запитували нормальні запитання. Якою зброєю володієш, де була на фронті. Я думаю, куди ж я поїду, якщо спірне в оточенні? І так я першу ротацію відбула сорок один день. Виходили по світлому, але йти під ножки дивитися треба добре. <laughs> Все взагалі, все, що рухається по фронту, це життя піхотинця. Я розлучилася з чоловіком. Донька не спілкується, до кінця й не усвідомила, чому її мама пішла воювати саме на самий нуль. Я дуже хочу е, здобути перемогу, щоб як я в дитинстві діти бігали на річку, в сади, щоб все це було красиво, гарно, щоб я бачила ту країну, яку всі ці хлопці, які зараз воюють, хочуть бачити.